Зараз і про фронт, але спочатку є таке видання «Вельт». Сьогодні багато онлайн-ресурсів публікують знову ж таки матеріал з заголовком «Збройні сили України ймовірно розпочнуть новий наступ навесні, бо вже будуть еф шістнадцять і так далі і тому подібне». Раніше говорили і ті чи інші видання писали, посилаючись і нібито говорячи про головнокомандувача Збройних сил, що нібито там щось планується на весну і так далі. Оці всі планувальники в тих чи інших виданнях, як до цього ставляться українські військові? Я от спершу з цього хотів би почати.
Ну, по-перше, звичайно, ці, ця війна онлайн, вона вже трошки всіх дістала, вибачте на слові, тому що ця інформаційна накрутка, uh-huh. ця спіраль суспільних очікувань, ви ж бачите, до чого призвела, що, в принципі, нормальна робоча обстановка, об'єктивна реальність, яка прогнозувалася ще в статті генералів Залужного і Забродського в вересні дві тисячі двадцять другого року, чомусь для всіх стала шоком на початку, наприкінці двадцять третього, початку двадцять четвертого року. А, і от знову підхоплювати цю спіраль якихось наступів, великих е, переможних очікувань, я думаю, що це абсолютно неправильно. Тим більше ми всі бачимо, які процеси відбуваються у нас всередині країни, що суспільство е, нарешті знову вчергове зіштовхнулося з реальністю і має давати свою відповідь. Я вважаю, що, знаєте, Росія – це е, такий великий мамонт, якого треба їсти частинами, а не дивитися в телевізорі чи читати якісь незрозумілі навіть закордонні статті про те, що ми е, цього літа спалимо Кремль, як минулого літа мали бути в Криму. В Збройних силах, ви знаєте, таких от <clears throat> настроїв, емоційних гойдалок немає. Я їх не спостерігаю, і мене це дуже тішить, тому що у нас життя специфічне, ми виконуємо бойові завдання, які маємо кожен день, живемо сьогодні на сьогодні і слава Богу. А от українському суспільству і державі є над чим попрацювати для того, щоб піднятися все ж таки врешті-решт до рівня Збройних сил України. Тоді наші і стратегічні позиції стануть набагато кращими.
Це ваша слава Богу. Дійсно, хай Бог вас береже і всіх, все українське воїнство, хоча, ну, це війна, на жаль, і щодня ми дізнаємось про втрати. Окупант їх також несе, знаєте, від тих всіх відео, окей, ми не проти, аби яскраво якомога більше техніки рашистської вибухало, як от сьогодні нам демонстрували, знову ж таки, на лівобережжі Херсонщини один з танків цих пресловутих аналоговнєтних Т дев'яносто, але там ситуація...
Вибачте, я, я вас, я вас переб'ю, там не тільки танки сьогодні палали, якраз і в тому числі і підрозділи нашої бригади брали участь в цих е, рані, ранкових бойових зіткненнях з росіянами, які, які намагалися ну, там закріпитися. Так що там багато цікавого.
Угу.
Ну, на, на жаль, наскільки може бути цікаво в таких умовах, але там не один танк, там і бетери згорівші, і тощо.
Бачите, Валерій, я ж до цього і підводився, що ви трішки розповісли, розповіли більше з того, що можете розповісти, бо фактично ці події відбулися, ми хочемо отримати, хоч почерпнути інформацію щодо лівобережжя Херсонщини.
Ну, звичайно, в деталях я постійно, постійно буду це говорити, що деталі, звичайно, я надавати не буду.
Та, та, та. Угу.
Зараз багато інформації прес-служби бригад видають, там відео з'являються дуже оперативно.
Угу. Так.
Тому я всіх закликаю дивитися туди краще, а не на, навіть на закордонні видання, а тим більше в побєдобєсні іноді єдині новини. Іде рутинна бойова робота, ми виконуємо те, що маємо виконувати, стримуємо, наносимо удари і знекровлюємо російську армію. Але зараз війна зайшла в фазу виснаження, всі це вже розуміють, усвідомлюють, і вона стає більш технологічною і ресурсною.
Угу.
Тому, звичайно, фронт потребує еф пі ві, фронт потребує навченого особового складу, фронт потребує рішень, про які в своїй статті казав головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Тобто задачі стоять абсолютно зрозумілі і знов-таки буду повторювати, не втомлюсь, поки це не, цього не станеться. Коли ми всі синхронно будемо працювати як держава, як суспільство і як Збройні Сили України. Тому що оце, оця та єдність, а не просто єдність на словах, на гаслах, а єдність в дії, концентрована єдність в протистоянні з цим страшним ворогом, якого, ну, на жаль, дуже довго знецінювали. Хоча, ви знаєте, ми з вами в розмовах, ну, я завжди був противником цього. Я завжди казав, що цей ворог непростий, це ворог дуже складний, не дивлячись на те, що він з минулого. Але щоб здолати його, нам самим треба стати майбутнім. От над цим треба працювати.
Щодо логістики ворога, то оскільки офіційно нам про це повідомили минулого тижня, про те, що був е, знищений один з залізничних мостів, який нібито був дотичний до цієї величезної залізничної дороги, яку окупанти будують з Ростова, тепер будуть проблеми ворога. Що додасте, я просто не буду в подробиці знову ж таки вдаватися, але е, ну, цю інформацію нам відкрито сказали, що це відбулося, в принципі, Валерій.
А, я бачив, да. Ну, справа в тому, що удари по логістичним сполученням по шляхам забезпечення, це абсолютно, ну, адекватна відповідь.
Угу.
І я думаю, що над цим працюють дуже серйозно в старших, вищих наших штабах. Хоча от особисто моя <clears throat> бойова робота – це, звичайно, не такий навіть не оперативно-стратегічний рівень, а от е, тактичний рівень. Але спостерігаю, і це теж дуже тішить. І е, я думаю, що за цим майбутнє, тому що, не дивлячись на те, що нам важко, що такий величезний фронт, така потужна е, окупаційна армія, але це ж е, палка о двох кінцях. Росіянам також треба, ну, усвідомлювати, що їм також цей фронт тримати, забезпечувати е, від контрударів Збройних сил також непросто. І тому потрібно постійно шукати отакі слабкі місця, отакі вузлові моменти. І, на щастя, це відбувається, ну, якщо не щодня, то щотижня, це точно. Ми з вами бачили, що це удари по аеродромам, ми бачили, що це і знищення їхньої сучасної техніки, зокрема ер ел ес. Тепер от ще підрив їхніх мостів і інших комунікаційних вузлів. Тобто робота йде, її треба доносити до українців, до всього суспільства, для того, щоб воно бачило об'єктивну картину, а не знов-таки велося на емоційні гойдалки.
На завершення, Валерій, все те, що ви зараз прорахували, і ми завжди кажемо, і українському воїнству доводиться це робити під активними ударами ворога, ворогом кабами. Яка зараз ситуація після того, як було знищено тих цих три Су тридцять чотири, здається, минулого тижня, на старті минулого тижня?
Ну, <clears throat> ви знаєте, знов-таки їх недооцінювати не можна. Каби – це, звичайно, потужна зброя, але у них є ес триста, у них є ланцети, у них є снаряди «Краснопіль».
Угу.
Звичайно, те, що є можливості виключати їхню авіацію поля бою, це дуже серйозно і правильно, але знов-таки війна і армія – це от механізм. Треба, щоб не було збоя на жодній ланці.
Угу.
Тому нам треба, потрібно нарощувати ці можливості не тільки в контравіаційній боротьбі, а ламати всі можливості окупаційної армії. Тоді рано чи пізно настане перелом.
Я вам дякую, Валерій Прозапас, капітан Збройних сил, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти. Бережіть себе, побратимам подяка від українства і дякуємо, що знайшли хвильку, аби доєднатися до ефіру. Побачимось і почуємось на прямому ще не раз.